Тату, я не хочу виходити за нього заміж. Я не люблю його. Просто все життя мені казали, ти черевик, ти черевик, ти черевик, ти черевик. А що як я не хочу бути черевиком? А що як я хочу бути торбою? Чи капелюшком? Ні, я не хочу, щоб ти купив мені торбу чи капелюшок. Це метафора. Можливо, я залишусь тут з Монікою. Можливо, це моє рішення. Можливо, мені не потрібні твої гроші. Я сказала, можливо.